Вельмишановні члени президії, шановні учасники конференції, дозвольте привітати вас і представити вам доповідь, у якій розглядається роль сучасних метаболічних біомаркерів у моніторингу та прогнозуванні стану пацієнтів в кардіохірургічній практиці. Актуальність цієї теми обумовлена зростанням метаболічних порушень у пацієнтів кардіохірургічного профілю. Метаболічний синдром та його компоненти, інсулінорезистентність, ожиріння та дисліпідемія є поширеними серед пацієнтів, які потребують кардіохірургічного втручання. Ці порушення асоціюються з підвищеним ризиком післяопераційних ускладнень, включаючи ниркову дисфункцію, інфекції та тривале перебування у стаціонарі. Порушення метаболізму у периопераційному періоді спричиняють дестабілізацію систем гомеостазу, знижують адаптаційні можливості організму, сприяють розвитку системної запальної відповіді, погіршують регенерацію тканин та функціональний стан життєво важливих органів. Наявність метаболічного дисбалансу істотно впливає на тривалість інтенсивної терапії, рівень ускладнень і загальний прогноз. У сучасній медицині доведено, що метаболічний стан пацієнта є індивідуальним та динамічним показником, який залежить від віку, статі, гормонального фону, наявності хронічних захворювань, способу життя та генетичних особливостей. Уніфіковані протоколи часто не враховують рівень інсулінорезистентності, реакцію надниркових залоз, адаптацію щитоподібної залози або характер енергозабезпечення тканин у конкретного пацієнта, не дозволяють виявити приховані або компенсовані порушення, що може призвести до недооцінки ризиків та ускладнень у периопераційному періоді. У кардіохірургії, де пацієнти часто перебувають у стані високого метаболічного та нейроендокринного стресу, персоналізований підхід стає критично важливим. Операції з використанням штучного кровообігу, гіпотермії, гіпоксії та системної запальної відповіді викликають глибокі зрушення в метаболічному профілі, які можуть суттєво відрізнятись навіть за однакових базових показників. Перш ніж перейти до аналізу конкретних біомаркерів, зупинимось на тому, що саме мається на увазі під поняттям метаболічні біомаркери та яке значення вони мають у клінічній практиці. Метаболічні біомаркери – це вимірювальні біологічні показники, які відображають стан метаболічних процесів в організмі. Вони можуть включати метаболіти, гормони, ферменти та інші параметри, що змінюються при різних фізіологічних або патологічних станах.
Метаболічні біомаркери маркери дозволяють виявляти метаболічні порушення та захворювання на ранніх стадіях, оцінити динаміку захворювання та ефективність лікування, передбачати ймовірність розвитку ускладнень та оцінити ризики для пацієнта. Перш, е, глюкоза натще – це найбільш поширений і звичайний показник, який першим використовують для оцінки метаболічного стану пацієнтів, зокрема у стресових умовах. Глюкоза – ключовий показник в оцінці метаболічного статусу, оскільки відображає баланс між споживанням, продукцією, транспортом та утилізацією енергії в організмі. У стресових умовах, таких як кардіохірургічне втручання, відбувається активація симпатоадреналової та гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової систем, що стимулює глюконеогенез, глікогеноліз та інсулінорезистентність. У результаті виникає стресова гіперглікемія, важливий предиктор системного запалення, ендотеліальної дисфункції, оксидативного стресу та порушення мікроциркуляції. Однак у сучасній кардіохірургічній практиці однієї лише оцінки рівня глюкози недостатньо. Для більш точного визначення метаболічного ризику дедалі частіше використовують глюкозо-тригліцеридний індекс як інформативний маркер інсулінорезистентності. Цей індекс є важливим інструментом для оцінки метаболічного статусу та прогнозування ризиків у кардіохірургії, тому що є кращим предиктором інсулінорезистентності та довгострокових серцево-судинних подій після аортокоронарного шунтування. Також підвищений індекс асоціюється з вищим ризиком післяопераційних ускладнень і інфекцій у літніх пацієнтів. Встановлений зв'язок між високим глюкозотригліцеридним індексом та підвищеним ризиком смертності після кардіохірургічних втручань. Принципова різниця між глюкозою та індексом є те, що глюкоза відображає лише один аспект метаболізму – це вуглеводне. Вона не дає уявлення про ліпідний обмін чи про стан інсулінової чутливості. Рівень глюкози може бути нормальним навіть при вираженій інсулінорезистентності, тому що у фазі компенсації бета-клітини підшлункової залози виробляють надлишок інсуліну, таким чином підтримуючи нормоглікемію, але це маскує метаболічне порушення.
Рівень глюкози має непряму і неточну оцінку інсулінорезистентності, а тригліцерин, глюкозотригліцеридний індекс є більш надійним і непрямим маркером. Глюкоза не дає змоги кількісно оцінити інсулінорезистентність, на відміну від індексу, який показує рівень інсулінорезистентності без потреби у складних тестах. Глюкоза – динамічний показник, чутливий до стресу, харчування, часу доби, тоді як індекс стабільніший і враховує два метаболічні шляхи – вуглеводний і ліпідний. Глюкоза має низьку, низьку прогностичну цінність у ризику серцево-судинних ускладнень у пацієнтів без діабету. А глюкозотригліцеридний індекс має кращу прогностичну цінність, особливо для виявлення прихованих ризиків у метаболічно нестабільних пацієнтів. Використання у скринінг, у скринінгу глюкози обмежене, а індексу перспективне навіть у пацієнтів без діабету. Лактат – це метаболіт, що утворюється в результаті анаеробного гліколізу, коли клітини перетворюють глюкозу на енергію за умов недостатнього постачання кисню. Гіперлактатемія свідчить про недостатню тканинну перфузію та перехід до анаеробного метаболізму. І є раннім маркером серцево-судинної недостатності, ішемії кишечника або шоку. Лактатацидоз – це стан, при якому спостерігається підвищення концентрації лактату разом зі зниженням P H крові, що свідчить про метаболічний ацидоз. Це може виникати внаслідок надмірного вироблення лактату, зниження його метаболізму або обох факторів одночасно. Лактатацидоз класифікується на два основні типи. Тип А виникає через гіпоксію або гіпоперфузію тканин, що призводить до анаеробного метаболізму та надмірного вироблення лактату. Це часто спостерігається при сепсисі, шоку, серцевій недостатності та інших критичних станах. І тип Б виникає без явної гіпоксії, часто пов'язаний з порушенням метаболізму лактату через захворювання печінки, нирок, вплив деяких медикаментів або вроджені метаболічні порушення. Пролактин – це пептидний гормон, який виробляється переважно передньою долею гіпофіза. Попри те, що пролактин насамперед асоціюється з лактацією, він також відіграє важливу роль у регуляції метаболізму, імунної функції та адаптації до нейроендокринного стресу.
Пролактин є чутливим гормоном гострої стресової відповіді. Його секреція, секреція зростає під дією фізіологічного або, фізіологічного або хірургічного стресу, больових стимулів, анестезії, травми, сепсису. В післяопераційному періоді підвищення рівня пролактину може свідчити про нейроендокринну активацію і вважається прогностичним маркером тяжкості стану, а також вторинної імуносупресії. Пролактин модулює чутливість до інсуліну, впливає на експресію транспортів глюкози, стимулює бета-клітини підшлункової залози, впливає на ліпогенез та на розвиток метаболічного синдрому. Підвищений рівень пролактину пов'язаний з інсулінорезистентністю, дисліпідемією, метаболічним синдромом. Моніторинг пролактину разом з іншими гормонами, наприклад, кортизолом, дозволяє оцінити адаптаційні можливості організму у відповідь на хірургічну агресію. Кортизол – це стероїдний гормон з групи глюкокортикоїдів, який синтезується в корі надниркових залоз і підвищується у відповідь на фізіологічний або психологічний стрес, запускає глюконеогенез, ліполіз, протеоліз, пригнічує імунну та запальну відповідь, модулює серцево-судинний тонус через стимуляцію альфа- і бета-рецепторів. Його прогностичне значення в тому, що надмірно високий або, навпаки, патологічно низький рівень кортизолу після оперативного втручання пов'язаний із зростанням летальності у післяопераційному періоді. Сплощена добова крива кортизолу або відсутність нормального стрес-сплеску, ознака виснаження наднир, наднир, наднирників і несприятливого прогнозу. Післяопераційна кортизолова дисрегуляція є маркером неадекватної адаптації до хірургічного стресу. Гомоцистеїн – це сірковмісна амінокислота, яка утворюється під час метаболізму метіоніну. Підвищення його рівню у крові вважається незалежним фактором ризику для серцево-судинних, нейродегенеративних та тромботичних ускладнень. Клінічне значення гіпергомоцистеїнемії у кардіохірургії в тому, що його, воно асоціюється з підвищений доопераційний рівень гомоцистеїну, є незалежним предиктором ускладнень після операції на серці. Також асоціюється з пошкодженням ендотелію, тому що гомоцистеїн індукує оксидативний стрес, знижує біодоступність оксиду азоту, сприяє запаленню та апоптозу ендотеліальних клітин. Гіпергомоцистеїнемія асоціюється з підвищеним ризиком тромбо-, тромботичних подій, що є критичним фактором у післяопераційному періоді. Також гіпергомоцистеїнемія впливає на ключові метаболічні шляхи і є відображенням порушення метаболізму. Вивчення рівня гомоцистеїну може бути корисним для оцінки ризику серцево-судинних ускладнень, моніторингу ефективності терапії і прогнозування післяопераційних результатів. На відміну від попередніх метаболічних біомаркерів, які визначаються за допомогою аналізу крові, дихальний коефіцієнт відображає особливості енергетичного обміну через показники дихання. Високий рівень дихального коефіцієнту понад одиниці може вказувати на надмірне споживання вуглеводів або розвиток ліпогенезу, що характерне для станів гіперметаболізму. Пацієнтів з обмеженими респіраторними резервами це може призвести до респіраторного перенавантаження та недостатності газообміну. Зниження дихального коефіцієнту нижче нуль цілих сім десятих може свідчити про переважне використання жирів як енергетичного субстрату, що характерне для станів голодування або недостатнього харчування. Також це може бути ознакою гіпоксії, коли організм переходить на анаеробний метаболізм. Моніторинг дихального коефіцієнту дозволяє оцінити метаболічний стан, відхилення дихального коефіцієнту може вказувати на метаболічний дисбаланс або недостатню оксигенацію тканин, оптимізувати нутритивну підтримку, допомагати визначити, які енергетичні субстрати використовуються організмом, що важливо для корекції нутритивної підтримки, прогнозувати післяопераційне ускладнення, тому що зміни у дихальному коефіцієнті можуть бути предикторами розвитку ускладнень у периопераційному періоді. Таким чином, використання комплексної панелі метаболічних біомаркерів дозволяє не лише своєчасно виявляти субклінічне порушення метаболізму, а й здійснювати індивідуальну оцінку фізіологічної відповіді пацієнта на хірургічне втручання і коригувати анестезіологічну та перфузіологічну тактику в реальному часі, приймати обґрунтовані клінічні рішення щодо інтенсивної терапії, прогнозувати ризик післяопераційних ускладнень і в результаті значно підвищувати безпеку та ефективність кардіохірургічного лікування. Дякую за увагу.